У дві тисячі двадцять четвертому році організація «Елеос-Україна» святкує свій десятирічний ювілей. Це важлива подія для всієї спільноти, адже за ці роки «Елеос» стала символом милосердя, підтримки та незламності в Україні.
Елеос грецькою мовою перекладається як милосердя. Саме тому ми несемо милосердя до пацієнтів.
Заснована у дві тисячі чотирнадцятому році, «Елеос» взяла на себе місію допомагати тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. За ці роки організація реалізувала багато проєктів, спрямованих на підтримку постраждалих від ВІЛ-СНІД, інших хвороб, війни. Це також заходи, направлені на розвиток дітей, допомогу жінкам, робота з людьми з інвалідністю та багатьма іншими соціально вразливими групами.
Це десять років непростих для нас. І з самого початку, що ми зробили, це представництво священників в нацрадах. В нацрадах всіх обласних центрів різних рівнів. Це представництво релігійних організацій в медичному середовищі, громадському секторі, знайомство з пацієнтами, знайомство з проблемою. І зазвичай наші основні партнери – це мережа сто відсотків життя, проонівська така структура, як ЮНЕЙДС в Україні, де ми збирали пацієнтів, лікарів, громадський сектор, представників релігійних організацій, різних деномінацій, конфесій, і робили стратегічне планування.
«Елеос-Україна» стала платформою для об'єднання зусиль релігійних організацій у боротьбі зі стигмою та дискримінацією людей, що живуть з ВІЛ-СНІД, а також людей з іншими хворобами. «Елеос» багато працює з релігійними організаціями для того, щоб змінити їхнє ставлення у відношенні до пацієнтів з ВІЛ-СНІД.
Ми почали працювати в такій сфері, як підтримка, супровід людей, перенаправлення, мотивація до тестування на ВІЛ-СНІД, супровід ВІЛ-інфікованих пацієнтів, і в тому числі і гуманітарна допомога до цих людей, і супровід лікування.
Звичайно, за десять років змінилося у, у ставленні до представників уразливих груп, до представників а, спільноти людей, які живуть з ВІЛ, інших уразливих спільнот щодо ВІЛ-інфекції. Змінилося дуже багато і змінилося в позитивний бік, а в тому числі завдяки роботі Елеосу, завдяки роботі керівництва Елеосу, тих людей, які, власне, надихали Елеос на цю роботу. З іншого боку, ще дуже багато треба робити. Дуже тішить, що релігійні спільноти потихеньку а, змінюють своє відношення не тільки до людей, які живуть з ВІЛ, а й, в принципі, до всіх спільнот, які а, більш уражені ризиками щодо інфікування. Хоча я мушу підкреслити, що останні років десять вже, мабуть, епідемія ВІЛ-інфекції, вона перейшла в загальну громаду, в загальне суспільство. І, в принципі, зараз не можна казати, що найбільш ураженими є тільки представники людей, які вживають наркотики, чи представники ел ге бе те ай к'ю плюс спільноти. На щастя чи на, на біду, але ну, ситуація епідемічна, вона змінилась. А з іншого боку, так, змінюється і відношення до всіх цих людей у більш позитивний бік, у більш толерантний бік, в тому числі серед різних, різноманітних релігійних організацій.
Із початком російської агресії в Україні, особливо в регіонах, охоплених війною, спостерігався високий рівень поширення ВІЛ-СНІД. Програми супровіду пацієнтів закривалися, почалася міграція населення всередині країни. Елеос через релігійні організації проводила активну допомогу хворим. Потім з'явилася ще одна категорія – військовослужбовці, які могли захворіти на ВІЛ-СНІД. Це був новий виклик, працювати над яким почали через військових капеланів. Метою стало надати священникам і капеланам необхідні знання, аби вони могли використовувати свій авторитет у громадах та війську для зменшення рівня упередженості щодо тих, хто захворів і хто потребує розуміння і підтримки.
За Елеос спостерігаю вже кілька років і з ними співпрацюємо. Звісно, робота, вона постійна. Сказати, виділити щось окреме, конкретне важко, бо це робота не припиняється. Це тренінги, які проводяться і серед військових, і серед наших представників православних церков, християнських церков. В деяких тренінгах приймав участь. Це тренінги і в єпархії нашій відбувалися, і в Київ ми їздили. І знаю, що ці тренінги і повторюються, і вони мають своє продовження, бо наші капелани не тільки військові, але й медичні постійно в них приймають участь. Тож це та організація, та структура, яка працює просто не покладаючи рук.
З нами були проведені курси щодо подолання стигми з різними інфекційними захворюваннями. І військовослужбовці перебувають в певних таких складних умовах, вони евакуюють місцеве населення, і не завжди ми можемо знати про ті м, інфекційні захворювання, які переносять люди. Але ми знаємо, як вести себе з цими людьми. На жаль, ця проблема є в нашому суспільстві, і вона м, ще не вирішена. Дякуючи Еліосу, це розповсюджується серед е, капеланів, серед е, священства, серед людей небайдужих, які потім можуть цю програму донести до людей, донести до військових, які теж стикаються з е, певними труднощами, коли до них можуть звернутися місцеве населення тих територій, які м, зараз е, охоплені ворогом, агресією. М, Це жах, що твориться, але ж е, ми знаємо, що м, багато м, психологічних проблем, з якими стикаються, до священників ідуть, до священства йдуть е, з своїми проблемами, які не можуть не, не вирішитися в е, сімейному колі, в оточенні. Багато від, від людей просто відвертаються, і вони не знають, що робити з цим. Вона отримала якийсь е, позитивний результат, а отримала е, стіну від суспільства. І вона йде в церкву, вона говорить з е, священниками, вона говорить з- іноді з капеланами. Е, І в цьому нам дійсно дуже велику підтримку надала програма е, цього спілкування і вивчення цієї проблеми.
Із початком повномасштабного вторгнення «Елеос» стала першою організацією, яка долучила представників релігійних організацій до відкриття шелтерів у місцях компактного проживання ВІЛ-позитивних людей.
Такі міста, де вони могли поселитися тимчасово, жити і не стикатися ні зі стигмою, ні зі дискримінацією, що до них відносяться як до звичайних людей, де вони е, знайдуть нове, нове е, місце в новому регіоні для працевлаштування, лікування і дальнішого життя.
Ювілей – це не лише час для святкувань, але й можливість подякувати кожному, хто долучився до місії «Елеос». Це волонтери, партнери, донори та небайдужі українці, які разом створюють зміни на краще. Десять років – це лише початок. Попереду нові виклики, проекти та можливості зробити світ добрішим.
Я в руках тримаю книгу, яку ми випустили як продукт, спільний продукт Елеос України, інших релігійних організацій, пацієнтів України, громадського сектору. Вона називається «Віра, надія, толерантність». Ми хочемо, щоб в нашій країні була нуль відсотків дискримінації, доступне лікування, доступний сервіс для ВІЛ-позитивних людей, щоб ця хвороба нічим не відрізнялася від інших хвороб, і люди могли спокійно говорити про свій статус, якщо вони хочуть, знаючи, що вони не втратять роботу, не втратять друзів, не втратять е, е, емпатію суспільства до себе, і що хвороба не буде і стигматизувати. І ніхто не скаже, не буде питати, як ти захворів, а відповідь буде проста. Лікування є, і ми тобі допоможемо в лікуванні.